Що ж, дітки, сьогодні ми з вами пишемо перевірну діагностичну роботу. То завдання будуть нескладні. Відкриваємо сторінку 74. Так, 74 сторіночка. І повністю виконаєте завдання на ній. Тобто, треба завести новий зошит, так, це вже записано у класрумі, там сказано, як його підписати, нову клітиночку. Можете скористатись допомогою дорослих, щоб вийшло гарно, красиво написано. Саме підпис зошиту. А саму контрольну ви робите, звісно, самостійно. Тож, ви пишете число, сьогодні у нас 4 листопада, діагностична робота. Увага, 4 листопада, діагностична робота. Так і записуєте. І далі пишете посерединці номер 1. Номер 1. Воно дуже просте завдання. Які записи є рівняннями? І ви просто виписуєте ті записи, отут із цих, які є рівняннями. Ті, які не є рівняннями, ви не переписуєте. Зрозуміли, дітки? Лише просто виписуєте, їх навіть не треба вирішувати. Друге завдання. Посерединці пишемо друге завдання. Із чисел 13, 30, 54, 80, 70, 93 вибери корені, розв'язки поданих рівнянь. Так, дивіться, всього три рівняння. І ви маєте вибрати корені рівнянь. Це, дітки, згадайте, спосіб розв'язування рівнянь способом добору. Пам'ятаєте? Спосіб розв'язування рівнянь добору. Третє. Склади за текстами рівняння та розв'яжи їх. Третє, посерединці номер 3. І далі число 3 помножили на невідоме число і одержали 9. Невідоме число, діти, може бути будь-якою змінною, тою буквою, якою ви захочете. Пам'ятаєте про це? Так. Завдання не важке, працюйте самостійно, я підказувати не буду, адже це в нас самостійна діагностична робота. Так, згадайте попередні теми, дітки. Четверте. Що треба зробити у четвертому? Треба відновити істинні рівності, використовуючи своє знання таблиць множення. Що ви робите? Ви просто відновлюєте приклади. Так? Буде дуже легко. Вибачте, записуєте у 3 стовпчики. Якщо 3 стовпчики не поміщаються, то цей стовпчик можна написати знизу. І п'яте, останнє, дуже легеньке. Розв'язати задачу. І увага! Розв'яжіть цю задачу Ви пам'ятаєте, у нас є два способи. Арифметичним способом. Арифметичним способом треба розв'язати задачу. У нас є арифметичний та алгебраїчний, ті, які ми зараз знаємо з вами. Арифметичний – це просто вирішити задачу, дітки. Пишете короткий запис, розв'язання, приклад і відповідь. Складати рівняння не потрібно. Ось така невеличка, легка контрольна робота. Попрацюйте самостійно, я впевнена, у вас все вийде. Бажаю успіхів!